Для польпетти теляча печінка.
Печінки.
Це теляча печінка, до речі, відбірна, найкраща, яка може бути.
Чим?
Сало, манка, майонез, яйце, цибуля.
І манго.
Цибуля всередину, щоб від тебе її сховати, типу, хоп-хоп не було. А морква назовні, бо від тебе не сховаєш назовні, і буде хоп-хоп не сховали.
Да. Давай я щось поможу тобі.
Так я кажу, печінку, ну, фудпроцесор.
А! Ого.
Опа, угадала.
І його туди посипать?
Да.
Отак просто беріть і сипать?
Да. І перебивай.
Да, і ноги.
Зверху. І ноги. Так, я поки цибульку. Ти можеш подрібнювати.
Не.
Хоп, це сюди.
Всі сюди. А ножі зараз попадають разом з.
Да, попадають. Ми потім їх виймемо.
А, тоді хай падають.
Дивись, розказую для наших глядачів, що якщо у вас немає отакої штуки, бр-бр-бр, то просто оцю всю масу, цибулю, сало, печінку пропускаємо через м'ясорубку два рази. Сюди додаємо одне яйце.
Замовили вже свіженьке і готове. І сам же ж його лупить. <coughs> Засунь назад, розкажи, як той дядько з вареного сухе зробив.
Ти Калапуцей. Сюди додаємо так само майонез. Трошки майонезу. І манку. Манка — це типа наш загусник, да.
Прям всередину? Угу.
Тихо шав, збавте обороти на міксері.
Якщо нема міксера, то можна мене позвати, я покалапатаю.
Полакалапатаєш.
Покалапатаю.
Солим.
Перчим. Це ти багато солиш, щось воно де кинув лишнє. Ну, ладно.
Нічого страшного. Нам треба залишити хоча б на годинку-дві, щоб манка поднапитала в нас оцю всю шмудю. Саме тому я підготовився, і в нас вже є маса, яка постояла певний час, 2 годинки.
Угу.
Тобто вже, бачите, вона вже у нас густіша, манка з морквинкою так.
А я причому тут як стояла отак, от так і вистояла 2 години. <laughs>
Для чого нам морква? Взагалі, зверху польпетте, в кулдім ми кладемо моркву з цибулею і з майонезом. Зажарку таку, знаєш, типу намазуємо. То ми зробимо зажарку з однієї морквини, без цибулі.
Да. Взагалі-то пульпета.
Польпетте — це взагалі, да, такі м'ясні шарики, я не знаю. Фрикадельки, можна їх сказати, да.
Кружечки.
Це взагалі м'ясні, це дуже маленька, да, ще в два рази більше, щоб такі би були пера.
Оце маленьке дуже? Так.
Я замішую поки моркву, да.
Пера.
І в мене є от бера, це пера.
Груша бера, цибулька пера.